Друзі, всім доброго дня. Я не записував вчора і позавчора відео, тому що реально дуже сильно зайнятий. І зараз, от поки в машині, хочу вам записати дещо. А, значить, там переписуюся в чаті уберистів, і дуже багато людей жаліються на Америку, про те, що в Америці треба працювати. В загальному оця от така фраза, я з неї дуже довго сміявся, ще коли був в Україні, і мені е, завжди там, з ким я говорив, хто тут уже, так прикалувались, знаєте, так жартома казали, але дивися, бо в Америці треба працювати, ну такий жарт. Тому що такі фразочки дуже багато чують там від е, старих іммігрантів, вони кажуть, в Америці треба працювати. І от ми переписуємося в чаті Uber, Lyft, і там теж вони кажуть, тут треба пахати, тут треба працювати. Я так на це все дивлюся, я просто не розумію, чесно. Ну, типу, мені це не зрозуміло. Типу, а в якій країні не треба працювати? От, наприклад, я кажу, я, я там відповів на повідомлення, я кажу, ну да, в Польщі, напевно, вообще, наприклад, там, взяти для прикладу, взяти Польщу. В Польщі, напевно, не треба працювати. І потім я написав, кажу, різниця між тим, між Польщею, наприклад, і Америкою, то що коли ти працюєш в Польщі і працюєш в Америці, то в Америці ти хоча б щось маєш за то, хоча б щось можеш купити, відкласти. А в Польщі, <laughs> напевно, просто працюєш і нічого не маєш. Ну і там, звичайно, почали писати, в мене є друг, він в Польщі, то він там класно живе, вже там хату взяв, вже там то, то, то. Друзі, та в мене є друг, який живе в Африці, і він там уже і хату має, і взагалі класно себе почуває. Але це ж не означає, що, наприклад, якщо взяти двох одинакових людей з одинаковими навиками, точніше, а точніше без навиків, пустити їх, от взяти, клонувати двох людей, пустити одного в Польщу, другого в Америку, я просто більш ніж впевнений, то що в Америці можна набагато більше чого досягти, ніж в тій самій Польщі. Я не кажу нічого абсолютно поганого про країну, про Польщу. Дуже гарна країна, все. Звісно, відношення до українців там таке собі не дуже, але в загальному там чисто, охайно, ну, типу, така на око дуже приємна країна, наприклад, порівняно навіть з деякими районами в Америці. Далі там вони пишуть, що тут все в кредитах, тебе заганяють в кредити, ти починаєш тут в Америці тільки платити біли і більше нічого. Ну, друзі, звичайно, якщо ви приїжджаєте, як тут деякі українці, берете дорогу машину, ще й нову, нову з салону машину, підписуєте всі папірці, які вам дає дилер, ви такі щасливі виходите, проходить пару днів, і ви після того тільки починаєте думати, що ви наробили. А назад уже нічого не вернеш, тому що ви вже все підписали, а виявилося, що у вас там кредит на, на чотирнадцять, там, на вісімнадцять відсотків річних, на машину, яка через два роки втратить шістдесят відсотків вашої, шістдесят відсотків вартості.
Ну, звичайно, що в такої людини ніякі, ніякого світлого майбутнього тут нема, коли вона з самого старту починає пригати вище, ніж вона може пригнути. Тут взагалі я так помітив, що дуже багато людей, і американців в тому числі, вони живуть в три, чотири, в п'ять разів краще, ніж їм варто жити. Тобто вони беруть багато кредитів, вони купляють речі, вони їздять в відпустки, але насправді по їхній фінансовій спроможності вони не можуть цього насправді зробити, але вони цього не можуть усвідомити. Але вони все рівно беруть, купляють там то, їдуть туди. Замість того, щоб подумати, наприклад, наперед, на, на десять років вперед, та? Вони не думають на десять років вперед, вони думають там на день вперед, такі люди. Замість того, щоб подумати на десять років вперед і подумати, як би то відкласти трошки грошей, щоб внести, наприклад, перший внесок за якийсь ще один будинок, який можна здавати в оренду, орендарі будуть вам виплачувати той кредит, і ви собі там через десять років, коли там ціна виросте або на старості, ви вже його, вони вже його виплатять, і ви будете мати якусь додаткову копійку. Та, або також, як багато дуже наших людей, у яких навіть вже є документи, вже навіть є паспорт, там все є, вони далі продовжують працювати по формі десять дев'яносто дев'ять, тобто як незалежний працівник, незалежний підрядник на любій роботі, на тракісти, там, не знаю, якісь контрактори, вони далі продовжують працювати по десять дев'яносто дев'ять, не, від, не думаючи про те, що вони будуть робити в старості, на що вони будуть жити. Тобто вони живуть сьогоднішнім днем і не думають взагалі про майбутнє. Ніяких нерухомостей нема, нічого нема, але зато чотири один кей теж нема, але зато є якась дуже дорога машина під вікном, і сьогодні їх все влаштовує. Тобто, а думати про завтра ні. Я просто чим хочу, що вам хочу донести цим от моїм спічом. Я хочу вам донести то, що не тільки в Америці, а в будь-якій іншій країні треба уже сьогодні, неважливо скільки вам років, ну, звичайно, якщо вам там не за шістдесят, та, то вже, напевно, трохи пізно думати. А якщо вам, от так як мені зараз, та, тридцять років, сорок років, п'ятдесят років, треба думати про те, що ви будете робити в старості. В гіршому випадку, розраховувати все на гірший випадок. Тобто, в гіршому випадку я там буду то робити, в гіршому випадку в мене буде так. А тут люди кажуть, от повернемося до основної теми цього відео, люди кажуть, що в Америці все не так, в Америці треба працювати, в Америці то. Притому вони це пишуть в чаті Uber, вони їздять на нових машинах, на нових дорогих машинах, для того, щоб у них була категорія комфорт. Тобто вони, в них мета, це щоб у них була категорія комфорт, і піти потім працювати, ще взяти ще дорожчу машину в кредит, піти працювати на Uber Black, де немає ніякого майбутнього, ніякого розвитку, ви нічого не навчитеся, ви навіть нормально не вивчите англійську. Замість того, щоб піти попрацювати на якусь роботу, яка нижче оплачується, так, вам прийдеться перше працювати, може, я, я так умовно, та, от я сьогодні їздив там працювати на вікнах. Умовно, вам треба працювати підсобником, вам треба трошки опуститися на рівень нижче, ніж ви насправді є.
Але в цьому хоча б є якась задумка, якийсь сенс є. Навіть якщо, навіть якщо мене виженуть з цієї Америки, все рівно я здобуду якісь навики, і в іншій країні ці навики зможу використати. Я буду щось знати, щось розуміти. І багато хто от може подумати, то, що на таких роботах там платять, ну, там двісті-триста доларів в день, але він каже, та на що мені ті двісті-триста доларів в день на якійсь такій роботі, якщо я собі можу спокійно в розвалочку їздити на таксі і заробляти тих самих двісті-триста доларів в день. А вони, звичайно, що не рахують ніяких ні амортизації машини, ні бензин, ні то, що вони міняють масло. Вони це все не рахують, вони просто знають, що в них є сьогодні і зараз на балансі там якась сума грошей, і все, їх на сьогодні це влаштовує. Я впевнений, що зараз люди будуть писати, типу, що я говорю яку, якийсь бред. Мені часто кажуть, що я говорю якусь маячню. Ну, я не вважаю це маячньою, це така моя е, думка, яку я сформував, будучи тут уже два з половиною роки. Можуть мені зараз навіть написати то, що там е, привести статистику, допустимо, то, що там шістдесят відсотків чи там може навіть більше, я точно не знаю. Американців, взагалі жителів Америки, заробляють там в середньому там три тисячі доларів, дві тисячі доларів в місяць, і то, що ти на ці гроші не проживеш. Я абсолютно з цим погоджуюсь. Дійсно, тут дуже багато людей, простих працівників, середній клас, вони заробляють реально такі невеликі гроші для цієї країни. Але, розумієте, мені здається, що оці люди, вони тут народилися і вони сприймають все, що в них є, оці всі моменти життя тут, вони сприймаються як належне. Я, наприклад, не сприймаю це як належне, і я розумію, то, що мені це все далося не просто так, і я маю використати цю можливість. Я так би жив в бідності, в мене були моменти, що я жив реально, ну, в бідності, там не було, ну, типу, не я, я не, не, не хочу зараз прибіднятися дуже сильно, та, щоб ви там теж не подумали, але реально були такі моменти в Україні, коли, ну, не було за що купити банальні речі, за що купити нормальні продукти, за що купити нормальний одяг. Там навіть ненормальний одяг, не було реально коштів, щоб просто вдітися, не було. Зараз в мене є можливість купити будь-який одяг, я купляю собі будь-які інструменти, я багато чого собі зараз можу дозволити. Кожен рік можу собі обновити телефон, багато чого. Але, наприклад, обновити телефон, допустим, я обновив цього року тільки через те, що в мене розбитий мій був вже, йому вже було просто, ну, кінець йому настав. Я ще з тим телефоном приїхав ще з України, я не міняв телефон. Розумієте, а багато я знаю людей, які, не маючи такої, може, фінансової, реальної фінансової можливості поміняти собі телефон, вони думають, що вони можуть собі це дозволити, але насправді, якщо взяти цифри і розібратися все по поличкам в їхніх фінансових становищах, насправді вони не можуть цього зробити. Так само, як і багато хто не може собі автомобіль дозволити. Наприклад, я знаю багато людей, які купляли собі автомобіль, при тому, ну, якийсь дуже дорогий luxury автомобіль для свого комфорту, для того, щоб кайфувати.
Не думаючи про те, що він втратить в ціні, то що їм замість того, щоб купити автомобіль, варто було просто відкласти гроші на якийсь чорний день, відкласти на emergency fund. Люди про це просто не думають. Люди живуть одним днем. Америка – це гра вдовгу. Тут ти тільки коли приїжджаєш, ти ніхто, у тебе немає кредитної історії, у тебе немає страхової історії, там страховки на машину дуже дорогі. Тут треба все поступово вибудовувати, отак от цеглинка за цеглинкою, і там, може, вже через декілька років ви трошки відчуєте оці бенефіти, які вам дасть ця країна. Бенефіти я зараз маю на увазі не, не бенефіти, які дає держава, а в загальному, що оці всі блага цієї країни ви зможете відчути не, не за перший рік, не за другий, напевно, що за третій. Я ж, мене ще трьох років в Америці нема, тобто ще нема трьох років, як я тут знаходжусь, але я вам скажу, що я вже дивлюсь і помічаю маленькі деталі, позитивні моменти життя в цій країні. Ну і, звичайно, однозначно, що ця країна, отакий спосіб життя тут, він не для всіх. Він не підходить абсолютно для всіх типів людей. Є люди, для яких набагато краще для їх ментального здоров'я жити десь в такій європейській країні, спокійній, де немає такого сильного руху, де немає отакого, такої сильної спешки, просто спокійно працювати, спокійно жити і не, не шукати собі, як то кажуть, на гімні сметану. Так, такі люди є, і я, коли говорю з такими людьми, я абсолютно поважаю їх думку, поважаю їх вибір. Дійсно, якщо такий спосіб життя, все на машинах, все велике, ці парковки, там ці магазини, оце все їм не підходить, то дійсно варто задуматись над тим, щоб краще звідси поїхати і не мучити себе. Я, до речі, їду там ще доробляти ремонти одні, ще в одній хаті. Так що вже от якраз майже під'їхав. Так що, друзі, я сподіваюся, що я нікого не розізлив цим. Хоча не розізлити когось просто своєю думкою в інтернеті в наш час дуже важко. Я поважаю думку інших, і якщо у вас є якась інша думка, висловіть її в коментарях. Цікаво буде послухати, почитати. Так що всім дякую, що дивилися, і до побачення.